Багато людей любить каву. Хтось просто любить смак, хтось без неї не може остаточно прокинутись вранці, а для когось це цілий ритуал. Так чи інакше, кава для багатьох стала невід'ємною частиною життя, тому ось вам гайд з вибору кавоварки. Існує немало способів приготувати каву, а відповідно і пристроїв для її приготування. Найпопулярніші з них це крапельні, ріжкові та автоматичні кавомашини. Крапельні для тих, хто любить американо або щось схоже на американо. Принцип дуже схожий на приготування фільтр кави. В ємності лежить фільтр, у фільтрі змелена кава та гаряча вода. Кава потихеньку крапає в ємність знизу. Звідси і назва крапельна. Зазвичай використовують мелену каву, але є й випадки з вбудованою кавомолкою. В якості бонуса про кавомолки поговоримо трохи пізніше. Те, що вас справді наблизить до кави з хорошої кав'ярні, це ріжкова кавоварка. В цьому самому рожку ви закладаєте каву, трохи спресовуєте її, вставляєте ріжок та запускаєте процес, при якому під тиском гаряча вода проходить через каву, а далі вже готове еспресо наповнює вашу філіжанку. Тут ще мав би бути жарт про еспресо, але вони всі видохлись. Що важливо в таких кавоварках? Тиск. Важко знайти щось з маленьким, тобто з недостатнім тиском, проте з мінімальним бюджетом у вас це випадково може вийти. Ідеальне еспресо – це тиск рівнесенько у 9 бар. Припустимо, від 7 до 11. І саме з цієї ж причини не варто ганятись за тиском у 19 бар, це щось захмарне. Другий важливий момент – це відсутність пластикових деталей у ріжку. Чим менше пластику і чим більше металу, тим краще. Хіба що окрім руків'я, бо воно завжди буде із пластиковим покриттям. Третє – ємність бака для води. Чим більше, тим краще. Далі, якщо ви фанат кави з молоком у всіх її проявах, у вас може бути вбудований капучинатор. І може він бути або ручним, або автоматичним. Звісно ж, автоматичний зручніше, проте якщо ви вже приготували 2-3 порції кави і більше готувати не плануєте, то цей автоматичний капучинатор треба або мити, або ховати в холодильник. Бо молоко швидко зіпсується і відмити трубки буде набагато важче, а за досвідом нашого СММника майже неможливо. З ручним простіше, бо ви його продули, протерли та й все. Проте для того, щоб навчитись готувати правильну пінку для лате або капучино, у вас може піти деякий час. Наприклад, я за 7 років так і не навчився, хоча й не те, щоб дуже хотів. Наступний сегмент – це кавомашини. І цей сегмент доволі великий, починаючи з відносно простих апаратів, які можуть робити каву і можуть не робити, закінчуючи убер-пристроями з майбутнього, де ви можете самостійно створити програму з певним помелом, певною міцністю кави, певною щільністю молочної пінки і робити все це натиском однієї кнопки. А плюс воно ще й під'єднано до проточної системи води, тобто хоч з крану туди воду лийте, у неї свої змінні фільтри. Ну і навіть керування зі смартфона. Просто подставте з вечора філіжаночку і коли прокидаєтесь зранку, тицніть пару кнопочок в застосунку на смартфоні. І коли ви дійдете до кухні, вас вже буде чекати смачна запашна кава. Кавомашини можна поділити на три типи. Для еспресо та американо з ручним капучинатором, кавомашини з автоматичним капучинатором і оті самі просунуті кавомашини з купою налаштувань та перевстановлених режимів. Головний плюс кавомашин полягає в тому, що після того, як ви один раз все налаштуєте, від вас потрібен мінімум дій.
Засипте каву в бункер. До речі, є кавомашини, які працюють тільки з зерном, а є й ті, які працюють із зерном і вже зі змеленою кавою. А потім залити воду і за необхідності залити молоко. І все. Натиснути кнопку і отримати смачнющу каву. А потім ще раз, і ще раз, ну і ще раз. Потім повторити все знову, плюс злити воду, плюс викинути відпрацьовану каву з бункера. Вибір насправді доволі великий і все залежить від ваших вподобань та бюджету. Купа різних програм, самоочистка, сенсорний дисплей. Коротше, це для тих, хто хоче якісно, але просто, і готовий за це платити. І тут треба, я б навіть сказав, необхідно зробити невеличкий ліричний відступ про кавомолки. Бо свіжозмелена кава завжди буде смачніша, ніж змелена вчора. І якщо ваша кавоварка не має вбудованої кавомолки, то вам знадобиться окрема. Їх умовно можна поділити на три типи: ножові, псевдожорнові та жорнові. Ножові – це де-факто блендер, і вони мають 0 або близько до нуля регулювань. І роблять вони найдрібніший помел, який найкраще працює в крапельних кавоварках та у турках. Псевдожорнові – це ті, де є жорна з зубцями. Виробники зазвичай не виділяють їх в окремий субклас та позиціонують як жорнові, але це не до кінця відповідає дійсності. Такі кавомолки добре себе показують у середньому помелі, тобто для еспресо, отже для гейзерних та ріжкових кавоварок. Жорнові, регуляція помелу, його однорідність. Тут є все, що ви можете хотіти від кавомолки, але й цінник відповідний. Ну і є ще одна окрема категорія кавомолок – це ручна кавомолка. Майже завжди там жорна. Такою кавомолкою майже неможливо перегріти каву, проте це більше про якусь церемонію та ритуал, ніж про зручність. До речі, а яку каву ви п'єте? Тобто, який бренд, яке співвідношення арабіки та робусти? Ваша думка потрібна в коментарях в якості аргумента для наших внутрішніх холіварів. Лаваца Росса топ, якщо що. Повернемось до приготування кави. Тепер про менш популярні типи. Самий базовий рівень – це турка. Я знаю, що зараз набіжать в коменти виправляти мене, що це не турка, а джезва, але вже так склалось, що вона і турка, і джезва. Це доволі простий, але при цьому ефективний спосіб, єдиний мінус якого полягає в тому, що вам треба постійно стояти біля плити і буквально оком яструба стежити за тим, щоб кава не перекипіла. Існує і наступне покоління цих пристроїв – це електротурки, і з ними біля плити вже стояти не треба. Треба стояти біля електротурки. В якості винятка існують окремі моделі з оптичним сенсором, який вимикає пристрій, коли кава починає кипіти. І все це для фанатів кави по-східному та тих, хто не хоче заморочуватись. Наступна категорія – це гейзерна кавоварка або так звана мока. Існує у варіаціях як для плити, так і з власним нагрівальним елементом. Вода заливається в нижню частину, посередині бункер для кави, під нагрівом вода проходить через бункер з кавою та опиняється у верхній частині. Такі кавоварки здатні видавати доволі непоганий еспресо, а в деяких випадках мають ще й власний окремий капучинатор. Мабуть, єдиний критерій – це ємність для води, тобто її об'єм. Від цього залежить, скільки порцій кави ви зможете приготувати за раз. А загалом доволі ефективний, але при цьому все ще простий спосіб. Дуже важливий момент про ці два типи.
Ніколи не використовуйте якісь миючі засоби з турками або гейзерними кавоварками, бо присмак цього миючого засобу ви будете відчувати у своїй каві ще дуже довго. Тепер капсульні кавоварки. Мабуть, найпростіший для користувача тип кавоварок. Все просто: ви вставили капсулу, натиснули кнопку, отримали каву, викинули капсулу. Є два мінуса. Перший: ви не вирішуєте, яку саме каву ви п'єте, бо за вас це вирішують виробники капсул, і ви обмежені їх асортиментом. Хоча абсолютна більшість людей так чи інакше знайде собі капсули до смаку. Друге – це цінник. Самі по собі капсульні кавоварки доволі недорогі, а ось капсули до них – це вже зовсім інша справа. Вони наблизять вас до вартості кави у кав'ярні, а ось в аспекті смаку аж ніяк. Коротше, це рішення для тих, хто лінується робити каву самостійно, лінується йти в кав'ярню і при цьому готовий за це платити. І слово «лінується» я тут кажу зовсім не в поганому контексті, бо сам з таких і цього не цураюсь. Додатково декілька порад в незалежності від того, яку саме кавоварку ви для себе вирішите обрати. Перше і, мабуть, найголовніше – це обслуговування. Там, де це можна робити самостійно, не шкодуйте часу. Там, де це неможливо зробити самостійно, не шкодуйте грошей на профілактику і бажано в авторизованих сервісних центрах. Друге, використовуйте тільки якісну воду. Якщо не бутильовану, то хоча б фільтровану, бо вода з-під крана – це повільна та дуже болісна смерть для кавоварки. Плюс смачної кави з такої води так чи інакше все одно не вийде. Третє, не шкодуйте грошей на саму каву, бо навіть найкрутіша кавоварка у світі ніколи не зробить вам з поганої кави смачну. І байдуже, скільки у вас там бар тиску та як якісно вона змелена. Наостанок трохи персональних смаків, звісно ж, якщо вам цікаво. Наш головний редактор та ще декілька колег надають перевагу автоматичним кавоваркам, бо це просто, це зручно, плюс кастомізація, про яку я вже казав. Я та наш СММник виключно за ріжкові кавоварки, бо вони, на нашу абсолютно неупереджену та єдину правильну думку, видають найсмачнішу каву та дають повний контроль над процесом. Ну а наш оператор – фанат звичайної турки, над якою він медитує щоранку. Мораль: обирайте те, що вам до вподоби. Приємних вам ранків та смачної кави. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!